Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні ми пройдемося славетною Малою Арнаутською вулицею. Вона, як і більшість одеських вулиць, наповнена цікавими історіями та фактами, які вона ретельно зберігає. Слова великого комбінатора про те, що всю контрабанду роблять саме тут, вже майже сто років виділяють її серед інших, додають шарму та загадковості. А що саме мав на увазі син турецька поданого та інші секрети Малої Арнаутської, ми вам зараз і розповімо. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, чому одна з Арнаутських велика, а інша мала? Хто такі самі арнаути? Навіщо в рецепті контрабандної кави цегла? Де в Одесі здобували лівайс? Та ще багато цікавого. Почнемо спочатку. Вулиця з'явилась на мапі міста тисяча вісімсот тридцять першого року майже на тодішньому кордоні міста на місці Арнаутського хутору. Арнаути – це етнічні албанці-християни, які не хотіли приймати іслам після захвату Балкан турками та мігрували до північного Причорномор'я. Паралельно з нею пролягає Велика Арнаутська вулиця. Є багато легенд, чому одна з Арнаутських велика, а інша мала, хоч обидві мають однакову ширину та протяжність. А насправді відповідь дуже проста. Спочатку Велика Арнаутська була вдвічі довше, а коли кордон Порто-Франко розділив її навпіл, то її нижню частину, де на місці сьогоднішнього автовокзалу височив палац Разумовського, стали називати Разумовською. А от як в Одесі з'явився місячний вокзал, ви можете подивитися у цьому відео. Мала Арнаутська мала унікальне розташування на однаковій невеликій відстані від старого базару, який в той час був головним в Одесі, та від привозу. До двадцятого століття привоз не був справжнім базаром. Це був величезний пустир майже в десять гектарів, де селяни з усього півдня України вели гуртову торгівлю харчами та худобою. Після введення в Одесі Порто-Франко інтерес до іноземних товарів та до контрабанди став шаленим. На старому базарі покупці добре розумілися на якості контрабанди. А от селяни на привозі чули про заморські дива, але не дуже розбиралися в їх нюансах. Але вони мали чималі гроші від продажу харчів, які шалено манили пройдисвітів. Саме на селяни з привозу й було спрямоване масове виробництво підробок, чи, як то зараз кажуть, контрафакту, що було сконцентровано на Малій Арнаутській. За спогадами одеського поліцмейстера Осипа Чижевича, тут виробляли фальшивий шоколад, французьке шампанське, мереживо, фарфор і навіть проносне.
Найвигіднішим було підробляти чай та каву. Чайну заварку та кавову гущу скупали в трактирах та сушили на дахах. В чай додавали цибулеве лушпіння для кольору, перець для міцності та дешеві парфюми для аромату. В молоту каву додавали цикорій, перець та червону цеглу для ваги. Здається, деякі елементи цих технологій використовують і сьогодні. Якщо ви побачите в Одесі у продажу цікавий товар за незвично низькою ціною, не поспішайте його купувати. Спробуйте спершу переконатися в його якості. Облави поліції на Малій Арнаутській проводилися регулярно. Але, як згадував той же Чижевич, за кілька тижнів виробництво підробок тихесенько відновлювалось в інших дворах вулиці. Найяскравішою була афера з кишеньковим годинником. В дев'ятнадцятому сторіччі годинники були дорожчими за золото. Інтелігентного виду юнак розповідав потенційним жертвам афери, що він студент, який в Одесі проїздом, що його побили та пограбували злодії. Але французький годинник був захований у потайної кишені. Він демонстрував кишеню та дивом не потрапив до злодія. Зараз йому дуже потрібні кошти на дорогу до батьків, і тільки тому він продає годинник за півціни. Зовні годинник був дуже привабливий, справно цокав, показував точний час. Зазвичай в процесі торгів липовий студент зі сльозами на очах ще трохи скидав ціну та отримував гроші. А от після того, як завод закінчувався, годинник зупинявся назавжди, бо більшість деталей механізму була випилена з дерева. Тепер ви розумієте, чому контрабандна в лапках радикально чорна фарба «Титанік» зробила волосся Кіси Вороб'янінова гидко зеленим. А тепер трохи пройдемося уздовж вулиці. На кварталі між Рішельєвською та Італійською, колишньою Пушкінською, майорить славетний готель «Чорне море», колишній «Інтурист». За радянських часів це був центр фарцовки. Фарцівники скуповували чи міняли в іноземців імпортний дефіцит, щось на кшталт джинсів, косметики, цигарок та перепродували за захмарними цінами. Коли середня зарплата в ес ер ес ер була сто двадцять — сто сорок рублів, джинси Лівайс продавали за двісті, а ціна косметичного набору доходила до п'ятисот рублів. Що зробиш? Красота потребує жертв. На фарцівників теж проводили облави, але вони переважно були інформаторами ка де бе, тому міліція їх відпускала. А на іншому боку вулиці знаходиться ЦУМ, Центральний універмаг. За радянських часів, крім центрального входу до нього, можна було ще потрапити ще з двох прилеглих вулиць. І дефіцит тут можна було придбати лише якщо ти мав можливість зайти до нього саме через них. До універмагу тут знаходилася фабрика Попова, яка виробляла славетне сальво.
Один із найвідоміших одеських брендів двадцятого століття. Коли Яків Кантер відкрив свій маленький заводик на Малій Арнаутській вулиці, він навіть не уявляв, що увійде в історію вимірювальних приладів. Заводів, що випускають ваги, в Одесі було з два десятки. Всі вони випускали більш-менш однакові торгові ваги. Але одесити Яші Кантеру приписали пружинні портативні ваги, тому що на них був напис «Я Кантер». Тобто усілякі інші конструкції – це просто ваги, а пружинні – це кантер. Портативні ваги здобули шалену популярність. Будь-яка господиня, що поважала себе, йшла на привоз зі своїм маленьким кантером та перевіряла вагу придбаного товара. І, боже ж мій, що починалося, якщо її круто обважили. За переписом на початку двадцятого століття на Малій Арнаутській мешкали тисяча сімсот дев'яносто два бідних євреїв, а це майже десять осіб на кожен двір. І це тільки бідні. Саме тут народився та жив Зеєв Жаботинський, видатний єврейський літератор та борець за створення єврейської держави. До захоплення влади більшовиками в Одесі було понад три десятки синагог. Зараз функціонує лише дві. А захопливу історію про те, як великий офтальмолог Філатов врятував від поплюження більшовиками вівтар головного храму Одеси, ви можете подивитися ось тут. На Малій Арнаутській у сто одинадцятому номері знаходиться музей Голокосту, а у сорок другому номері в будівлі синагоги рубщиків кошерного м'яса зараз знаходиться єврейське товариство «Мігдаль». Єврейський гумор, яким пронизана вся Одеса, це окремий жанр мистецтва. Завдяки йому одесити всіх національностей переживали лихо у минулому, зараз, під час війни мають сили жартувати та обов'язково посміються над ворогом після неї. А ось і маленький приклад. У купе поїзда сидить єврей, входить генерал із цуциком. Генерал: голубчику, як тебе звати? Мойша. А мого собаку теж зовуть Мойша. Дивись, Мойша, сидіти, Мойша, лежати, Мойша, голос. Собака виконує всі команди. Ну як тобі мій собака? Дуже розумний. Якби він не був Мойшею, то міг би стати генералом. А в сороковому номері жив Осип Шор. Саме він став прототипом славетного Остапа Бендера. Про карколомне та сповнене драматизму життя цього одесита ми обов'язково розповімо в одному з наступних сюжетів. На початку Малої Арнаутської вулиці дивом збереглися одноповерхові будинки типової забудови першої половини дев'ятнадцятого століття. Скати їх дахів направлені в сторону двору для збору у цистерни прісної дощової води. Взагалі боротьба одеситів за прісну воду була дуже напруженою. Ось тут ми розповідали, як це відбулося.
На Малій Арнаутській жили в минулому та живуть і сьогодні багато моїх друзів. Коли я гостюю в них, я бачу, як з часом змінюється вулиця. Час і прогрес не зупинити. Але що в цих затишних двориках ніколи не зміниться, це їх мешканці. Люди, які є носіями незламного духу, гумору, винахідливості, гостинності та доброзичливості, що разом і є справжнім одеським духом. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях, про що ще цікаво в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!